Як діла ваші?
Хорошо.
Нормально?
Да.
Дивлюся, що рівно тримаєте голову вже.
Ну, я і повертаю, і руку вгору піднімаю.
Ану, підніміть руку. Ви так не могли підняти руку?
Ні, я лише так піднімав.
Лиш так.
Да.
І голова не трясеться. Ну, попробуйте в ту сторону повернути. Не трясеться.
Ні.
Я бачу радість на вашому обличчі.
Ні. Ну, так, як воно ще чуть-чуть, ще там.
Да. Так, стисніть мені пальці.
Та вроді би є.
Автомат зможете тримати?
Та я зможу автомат, я до сих пор тримав його.
Слава Україні!
Героям слава.
Я вам покажу сьогоднішній контроль, друзі. Ми бачимо красивий, симпатичний спинний мозок, який вже нічим не підтиснутий. Бачите, він вільнесенький. Того фрагменту вже тут, слава Богу, немає. Так, ану поверніть голову, а то скажуть, що актор якийсь. Ви рівно тримаєте голову?
Да.